Доброго всім здоров'я. Вирішив зняти відео, як я продовжую закармлювати свою пасіку. Значить, тут в першому рядові у мене корпусні вулики. Я підкармлюю їх отакими кульками з сиропом. Значить, в один кульок наливаю по 3 літра сиропа зразу. Значить, розбираю гніздо, забираю утеплювач, віднімаю пленочку. Значить, зразу бджілки такі енергійні стали. Трохи їм димочка легенького такого, щоб вони не кусали. Значить, то старий кульочок, який вже я давав. Ставимо новий. Беремо кульочок, значить, поставили зверху. Так його трохи, щоб він стояв. Значить, і отакою трісочкою роблю дирочки. Так, одна, друга і десь там третя. А вже решту бджілочки самі прогризуть. Значить, загортаємо пленочкою зверху. Отак трохи неудобно мені. Незручно, як то кажуть. І все, і складаємо гніздо у зворотньому порядку. Щиро вдячний, з вами ваш Микола.